Дивіться, от такий набор добовий, можна сказати. чотири кілограми пелеца. чотири. Ну, комусь може це і багато на добу, а комусь, комусь ні, комусь нормально. В принципі, можна менше, да. І два метод мікса. Я думаю, цього достатньо, щоб гарно загодувати точку. І навіть якщо у вас буде чотири вудлища, ви будете ловити на флети, вам, в принципі, цього повинно вистачити. Ідеальний набор. Як ви думаєте, скільки коштує? Напишіть в коментарях. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь на Телеграм. Там дуже багато цікавих новинок, різних варіантів. Є годівнички для флету, вони всі в мене на безсвинцевому лідкорі відразу зроблені. Є також повідці для лову коропа під любу насадку, якою ви користуєтесь. Дуже класні гачки, дуже багато всього. Тому підписуйтесь і напишіть, скільки, скільки може коштувати такий наборчик. чотири кілограми пельчика і два метод мікса. Три в одному.